Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо про тимчасову окупацію Росією Криму, яка сталася у дві тисячі чотирнадцятому році.
У мене було супер завдання після школи. Я мала е, пасти е, баранів. У мене було небагато їх, десь п'ять-шість максимум. І після школи десь в дві, в дві години чи в три я випасала їх в цьому місті.
У рамках проєкту «Рідний Крим» Юкрейнер випустив серію публікацій. У ній герої в окулярах віртуальної реальності спостерігають за знаковими для них місцями в Криму, діляться роздумами і спогадами про рідний півострів. Щойно ми слухали спогади української співачки кримсько-татарсько-вірменського походження Джамали. Через тимчасову окупацію Росією Криму співачка не може побачити свій Крим наживо, лише в окулярах віртуальної реальності. І таких людей тисячі. Нагадаю, що тимчасова окупація росіянами Криму дві тисячі чотирнадцятого року не перша. У середині п'ятнадцятого століття постав Кримський ханат, який охоплював територію Криму, Північного Причорномор'я, Прикубання та Північного Кавказу. Доволі скоро Кримський ханат потрапив у залежність від Османської імперії. У тисяча сімсот шістдесят восьмому – тисяча сімсот сімдесят четвертому роках між Російською та Османською імперіями тривала війна. За умовами Кючук-Кайнарджийського мирного договору Кримський ханат ставав квазінезалежною державою, але ненадовго. Менш ніж за десять років Катерина Друга видала маніфест про включення Криму до складу Російської імперії. Землі Криму та Північного Причорномор'я були потрібні Російській імперії, аби контролювати протоки Босфор і Дарданелли. Тож у тисяча сімсот вісімдесят третьому році сталася перша окупація Криму Росією. Важливо, що до цієї дати кримські татари становили дев'яносто два відсотки населення всього півострова. Проте після анексії багато кримських татар вимушено залишили свою рідну землю і переселилися до Османської імперії. Росія і надалі створювала умови, щоб кримські татари залишали рідний півострів. Ще одна хвиля еміграції сталася на межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть і всередині дев'ятнадцятого після Кримської війни.
Тоді Крим залишили дві третини кримсько-татарського населення. На їхнє місце приїжджали росіяни, які на початку двадцятого століття вже становили сорок один відсоток населення. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Москві вирішили, що окупований Червоною армією Крим має стати Кримською автономною ер ес ер. Росіяни вдалися до репресій проти кримських татар, а представників інтелігенції або розстріляли, або примусово вивезли з півострова. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року совєтська влада здійснила страшний злочин і примусово вивезла за межі Кримської А Р С Р чи не всіх кримських татар. Тоді з півострова депортували близько двохсот тисяч кримських татар і татарок. Дорогою тисячі людей загинули, серед них діти та літні люди. Про депортацію я раджу тобі послухати окремий аудіоурок на сайті «Вчися вухами». Лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років кримські татари отримали першу можливість повернутися додому. Коли Україна відновила свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, кримські татари масово поверталися в Крим. На жаль, знову не назавжди. У дві тисячі чотирнадцятому році сталася друга окупація Криму і щонайменше п'ята спроба зробити Крим частиною руского міра. Тобто, упродовж майже трьохсот років Росія п'ять разів позбавляла кримських татар дому. Поговоримо про другу окупацію Криму дві тисячі чотирнадцятого року детальніше. Одна з ключових подій, яка дала Росії шанси окупувати Крим, сталася у дві тисячі десятому році. Тодішнім президентом України був Віктор Янукович. Він обрав політичний курс на зближення з Росією. Тому дві тисячі десятого року президенти України та Росії підписали у Харкові угоди між Україною і ер еф з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За місцем підписання цю угоду називають Харківською. Що це все означало? Термін дії попереднього договору спливав, і Росія мала вивести свій флот. Нова угода визначала, що Чорноморський флот Росії міг і далі перебувати в Севастополі до дві тисячі сорок другого року. А якщо жодна зі сторін не заперечувала, то термін перебування передбачав автоматичне продовження ще на п'ять років.
За таку величезну послугу для Росії Україна отримувала невеликі гроші і додаткову знижку на постачання газу за контрактом дві тисячі дев'ятого року. Жодних обговорень ніхто не влаштовував. Депутати Верховної Ради проголосували і підтримали, що іноземний військовий флот перебуватиме в українському Криму. Як тобі таке рішення президента Януковича і депутатів? На чию користь вони зіграли? Політичні кола тоді активно намагалися зблизити Україну з Росією і змусити українців забути про євроінтеграційний курс. Але не вийшло. У дві тисячі тринадцятому році почався Євромайдан, а за ним Революція Гідності. Ми виборювали своє законне право самостійно обирати вектор розвитку. Революція Гідності перемогла. Та, на жаль, Росія на той час вже сильно розхитала внутрішню ситуацію в Криму. За кілька місяців до лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія активно готувалася до окупації. Накопичувала пальне, під різними приводами стягувала техніку і особовий склад ближче до кордону з Україною. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська без жодних знаків розрізнення вдерлися в український Крим. Їх прозвали «зеленими чоловічками» за кольором піксельної форми. Важливо, що присутності своїх військ у Криму Росія офіційно не визнавала до дві тисячі п'ятнадцятого року. Своїм вторгненням Росія порушила безліч міжнародних договорів, які гарантували безпеку України. Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Дороги, які сполучали материкові землі і півострів, перекрили блокпостами, відрізали урядовий зв'язок, радіо і телебачення. Інформацію в Криму відтоді можна було отримати лише з російських джерел. Російські окупанти захоплювали аеропорти, блокували українські військові частини. Тоді російські військові прикривалися живим щитом з цивільних, аби українські військові не могли чинити опір. Того ж дня, двадцятого лютого, у Києві відбувалися криваві події Революції Гідності. Тоді вбили велику кількість цивільних учасників революції. А Росія підло скористалася ситуацією і вдерлася до Криму. У Криму почалися мітинги, зокрема і проросійські. Російська пропаганда, яка працювала десятиліттями, пожинала свої плоди. Серед мешканців Криму знайшлися й ті, які підтримували автономію півострова у складі Росії.
Але зверни увагу, хто саме мешкав в Криму. Адже коли у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року совєтська влада виселила з Криму кримських татар, на їхнє місце, безпосередньо в їхнє помешкання, почали заселяти росіян. Тоді, у середині двадцятого століття, кількість росіян на території півострова стрімко зросла. І хоч кримські татари в Крим зрештою повернулися, але росіян від цього менше не стало. Цим Росія скористалася у двадцять першому столітті. Але не забувай, що в Криму також були і патріоти України, українського етнічного походження, кримсько-татарського етнічного походження і не тільки. Вони виходили на мітинги і виступали за територіальну цілісність України. Але до Криму перекидали все більше російських військових бойовими кораблями Ерефії. Ось і згодилися Росії Харківські угоди дві тисячі десятого року, які підписав Янукович. двадцять шостого лютого у Сімферополі відбулися два мітинги – проросійський і проукраїнський. Проросійські мітингувальники обстоювали ідею за приєднання Криму до Росії, а мешканці Криму, патріоти України, виступали з абсолютно протилежною ідеєю. Вони підтримували цілісність України. Відбулися зіткнення, люди отримали поранення, були загиблі. І знову ніби бачимо паралелі в історичних подіях. Приводом до депортації кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році стало безпідставне звинувачення у колабораціонізмі з нацистськими окупантами. А вже у дві тисячі чотирнадцятому році у Росії проти кримських татар порушили кримінальну справу, звинувачуючи їх у наслідках мітингу в Сімферополі. На лаві підсудних були тільки кримські татари, а потерпілими були виключно російськомовні. У ніч на двадцять сьоме лютого російські війська захопили будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Автономної Республіки Крим. двадцять восьмого лютого у Верховній Раді Автономної Республіки Крим незаконно створили так званий альтернативний уряд. Невідомо, як це відбувалося і скільки насправді депутатів тоді були присутні. Кримські татари разом з українцями чинили опір. Базу морських піхотинців у Феодосії російські війська не могли взяти протягом трьох тижнів, а український бойовий корабель «Черкаси» росіяни змогли захопити, тільки використавши спецназ, катери і вертольоти. Попри опір, росіяни захоплювали важливі об'єкти в Криму. На вулицях з'являлися чоловіки у спортивній формі, які патрулювали і допомагали окупантам.
Росія використовувала дві основні тактики взаємодії з місцевим населенням Криму. Або намагалися задобрити, наобіцявши золоті гори і безхмарне життя Криму у складі Росії. Або залякувала, погрожувала, ув'язнювала. Останнє насамперед стосується кримських татар. Чітко усвідомлюючи різко негативне ставлення кримських татар до Росії, окупанти застосували проти корінного населення Криму найжорстокіші методи. Через тиждень після захоплення влади росіянами, шостого березня, Верховна Рада Автономної Республіки Крим видала постанову про проведення загальнокримського референдуму. Цим документом Верховна Рада Автономної Республіки Крим постановила увійти до складу Російської Федерації як суб'єкт Російської Федерації та провести шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року загальнокримський референдум, включно із містом Севастополь. На референдум виносили такі запитання. Перше. Ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. Друге. Ви за відновлення дії Конституції Республіки Крим тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і за статус Криму як частину України. Цікава деталь. Обидва запитання у бюлетені записали російською, українською і кримсько-татарською мовами. Цим Росія знову сама собі суперечить. Якщо Крим російський, як вони заявляють, то навіщо використовувати у бюлетені інші мови, крім російської? Чи вони самі собі не вірять? Наступного дня, сьомого березня, виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов видав указ про зупинення дії цієї постанови. Це рішення обґрунтовували тим, що положення постанови не відповідають нормам Конституції України, а також Конституції Автономної Республіки Крим, адже Автономна Республіка Крим є невіддільною частиною України. п'ятнадцятого березня вийшла постанова Верховної Ради України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим. А вже на наступний день, шістнадцятого березня, відбувся так званий референдум щодо статусу Криму. Озброєні зелені чоловічки контролювали перебіг референдуму і, по суті, його результати. Нібито всі, хто проголосував, вирішили, що Крим має бути у складі Росії. Ці результати не визнали ні Україна, ні Європейський Союз, ні США.
За два дні в Кремлі президент Росії і представники окупаційної влади Криму підписали договір про прийняття Криму і Севастополя до складу Російської Федерації. Міжнародні організації, серед яких ООН, ПАРЕ, О Б С Є, вважають Крим, цитую, територією України, тимчасово окупованою Росією, а Росію – державою-агресором, державою-окупантом. сімнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року медіа «Радіо Свобода» опублікувало статтю з цитатами Аксьонова, голови тимчасово окупованого Криму. Наведені цитати проливають світло на перебіг подій дві тисячі чотирнадцятого року. Цитата перша. Нічого цього б не вийшло, якби наш президент Володимир Володимирович Путін особисто не керував цією операцією і не ухвалював особисте рішення, від якого залежали б долі кримчан і севастопольців. Рішення президента врятували нам життя. Кінець цитати. Цитата друга. Анексія півострова – це унікальна операція, і все сталося настільки швидко, зухвало, нахабно, що наші опоненти не встигли отямитися. Кінець цитати. Цими висловами Аксьонов підтвердив пряму причетність Путіна до тимчасової окупації Криму. Вчергове Росія порушила територіальну цілісність іншої держави, її суверенітет, норми міжнародного права, двосторонні угоди тощо. Нагадаю, що Росія була однією з держав, яка гарантувала безпеку України. І Росія стала єдиною державою, яка цю гарантію порушила. Три роки тому ютуб-канал «Історія без міфів» опублікував випуск з українським кінорежисером і в'язнем Кремля Олегом Сенцовим. Серед інших питань йому поставили таке. Зменшилася чи збільшилася за сім років популярність російської влади в Криму? Послухаймо дві хвилини, що відповів Олег Сенцов.
Дійсно, за сім років окупації люди зрозуміли, що їх обманули, що той прекрасна Росія, яку їм обіцяли, яку вони очікували, вони її не існує. Є тупорила бюрократична поліцейська держава, яка знищує всіх тих, хто не згоден, яка знищує будь-яку свободу, в тому числі свободу бізнесу. А маленький бізнес в Криму був дуже завжди розвинутий, тому що всі працюють на дуже короткий туристичний сезон, хочуть на цьому заробляти, а при Росії стало цього неможливо. Так, в Крим вкинуться дуже багато грошей Росії, щоб зробити з цього якусь таку вивіску, а навіть при цьому в дуже великому фінансуванні це стає неможливим. Тому що неможливо вирішити в якісь питання вирішити природні. Зараз нестача, нестача води, і вона подається за графіком, і це дійсно людям не подобається, вони винять будь-якого в цьому, але не російську владу, не, не, не окупантів. Є такі зараз поняття в Криму, як понаїхавші, тобто ті, хто приїжджають з материка, з Росії, росіяни, які тут чувствують себе господарями, а місцевих вони не вважають за людей. І це людей бентежить, але це такі внутрішні питання. Тобто люди, які живуть зараз в Криму, вони вже розчарувались в Росії, і ніхто там не кричить «Росія, Росія», як було в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто вже це божевілля якесь. Люди розуміють, що з чим мають справи, але і підтримки України не збільшилось. Головне питання, чому підтримували Росію, це так зване болото, люди, які не політично активні, але які б голосували за Росію, був дуже простий принцип. В Росії краще. І тому, щоб України, Україні можливо повернути цих прихильність цих, цих громадян до себе, їй треба стати успішним проєктом.
У словах Олега Сенцова я чую заклик до України дуже добре підготуватися до деокупації Криму. Ми будемо повертати не лише територію, а й людей. Це складний процес, але результат того вартий. Крим має повернутися додому. Поміркуймо, що ми з тобою можемо для цього зробити. Дякую за твій час і увагу. Обов'язково підпишись на наш інстаграм та розкажи друзям про кримські уроки. Почуємося незабаром. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.